Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час візиту Зеленського до США Єрмака виставляють за двері на переговорах, просять тільки Зеленського і перекладача, пишуть наближені джерела. Паралельно з цим через Офіс президента і корупцію в Україні більше про це пише Тарас Чорновіл. Пентагон відправляє в Україну нову додаткову команду для моніторингу використання допомоги від США. Міністерство оборони США відреагувало на запити частини республіканців в Конгресі щодо посилення контролю за використанням американських грошей. Головний інспектор від США розпочав роботу в Україні ще з серпня. А я пригадую, що якраз у ті дні один наш зеленосяйний велемудро заявляв американському журналісту: вся ця історія з корупцією в Україні, вона ж ніби є, але її вроді як нема. І та, що ніби є, як є, то вона точно не стосується американської допомоги. От не знаю, чим він сам розумів, що набелькутів, але і в корупції ж ніби зізнався, і американців не переконав. Нагадаємо, членкиня Палати представників США конгресвумен українського походження Вікторія Спарц закликала президента України Володимира Зеленського вирішити невідкладно внутрішню проблему, пов'язану, на її думку, із головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Я знаю, що президент Зеленський веде небезпечну війну з підступним ворогом. Він витрачає більшу частину свого часу на створення міжнародної підтримки для захисту своєї країни, але має невідкладну внутрішню проблему, яку йому потрібно вирішити. Голова Офісу президента Андрій Єрмак, йдеться в заяві на офіційному сайті Спарц. Вікторія Спарц сказала, що розуміє, чому її попередні коментарі знайшли такий відгук в українському М З С, але закликала зовнішньополітичне відомство України розглянути її заяву з тією серйозністю, якої вимагають ці питання про пана Єрмака, замість того, щоб розпочинати нападки з переходом на особистості. Конгресвумен на своєму сайті перерахувала деякі з серйозних звинувачень проти Єрмака. Перше – витік інформації до Білорусі та зрештою до Росії про операцію України із захоплення групи Вагнера, що призвело до її провалу. Друге – невдалі мирні переговори з Росією перед війною. Третє – запевнення українського керівництва в тому, що в лютому цього року, всупереч західним розвідданим, не буде жодного нападу з боку Росії, щоб завадити Україні належним чином підготуватися до війни. Четверте – саботування щодо Херсона та віддача його росіянам для інсценування трагедії батальйону Азов. П'яте – затягування термінових закупівель військової техніки через Міністерство оборони України та висування необґрунтованих чи навіть незаконних умов. Шосте – цілеспрямоване затягування через свого заступника Олега Татарова призначення незалежного антикорупційного прокурора. Членкиня Палати представників США переконана, що для українців та американців буде краще, якщо наші уряди відреагують із належною обачністю, а не із захисними банальностями. Напередодні конгресвумен Спарц оприлюднила листа до президента США Джо Байдена, закликаючи його адміністрацію перевірити надійність переговорів із головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Зокрема, вона вказала на те, що Єрмак призначив своїм заступником Олега Татарова, який, за її словами, відтягує призначення незалежного Та корупційного прокурора протягом більше ніж року. На думку Спарц, Єрмак викликає багато побоювань у США та по всьому світу. Водночас користується довірою радника президента США з питань національної безпеки Джейка Саллівана. Вона попросила Білий дім якомога швидше відповісти Конгресу і підтвердити або заперечити ці звинувачення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.